На годиннику двадцять друга година вечора, сьогодні четвер, завтра о сьомій ранку я виїжджаю в Черкаси, а потім на толоку в Холодний Яр і беру вас з собою в ці прекрасні три дні роботи. Погнали! Добрий ранок. На вулиці світає, а отже, час видвигається на вокзал.
О, це ж клик, вау. Смачно? Го! Смачно? Го! Смачно? Го! Го! Го!
Це ворон, ворон там.
Треба прикласти трошки зусиль.
Не виходить. Змушую працювати.
Типа, ну так ми то зроби нормально.
Да, не з вами чи да з нами?
Я купила купешку коло вас.